Друзі, вітаю вас! Мене звати Єлена Tymkiv і ви на моєму рукодільному каналі. Сьогодні буде відео про замовлення і про посилки, які я отримала із дому, з Києва від коханого чоловіка і також з магазину. І все це буде стосовно матеріалів та книжок. Ось така бібліотека книжок приїхала з Києва, і це книжки про хардангер. Нещодавно показувала вам відео про те, що я зараз навчаюся у школі хардангеру у Тетяни, і щаслива від того, що я щось нового нарешті навчаюся, не просто так вишиваю, як завжди, знайомі хрестики, знайомий бісер, а дійсно цікаві нові ідеї, які можна втілювати і додавати навіть до вишивки хрестиком теж. Я отримала нитки, мені тут не вистачало ниток 12-ки, саме від Perle DMC, і цей колір B5200 я замовляла в Лелітці, ще додому, до Києва дійшло, і замовила собі книжку від автора Іветта Стетон. Дуже цікава серія про хардангер. Мені дуже цікава техніка хардангер. Саме те, що як створювали ідеально білим по білому, і як це все вишивати, пояснено в книжках. Це абсолютно нова, в ній ще є навіть схеми і багато-багато всього цікавого. І другі дві книжки, котрі я раніше ще купувала в інстаграмі у дівчинки Юлі на сторінки, дві книжки, які я вам хочу порадити. Вони старенькі, автор Дженні Слав, але там досить детально, ретельно пояснено. Ось ця, мабуть, саме головніша, тому що в ній більш за все цікавої інформації. Але давайте книжки я ще раз наприкінці покажу, кожній є які переваги. А далі робила замовлення в магазині Haftix. Польський такий магазин, ось вам покажу. І що саме мені було там потрібно? Мені найпер були потрібні нитки Перле, але ниток Перле 12 там не було, а покажу, які саме там були. Для мене дуже зручна система збереження ниток на таких косточках. Не люблю саме бабінки, такі пластикові шпулі або якісь там паперові. Нитка сильно там така вигнута виходить. Наступна мені захотілося знов мати п'яльця. Ще одні.
Ось такі малесенькі п'яльця, це пластик такий, під дерево. Мені вони більш подобаються, ніж квадратні п'яльця від Норге. Ці п'яльця мені подобаються через те, що вони мають особливу борозду ось тут, і яка співпадає з тим, що ми маємо на зовнішньому колі. І так тканина тримається краще. І, до речі, на цих п'яльцях в мене менш страждала основа при вишиванні колись. У мене в Києві є подібні. Основна ідея, що я хотіла замовити в магазині, це саме нитки перле. І тепер в мене є поповнення ниточки номер 8. Але я не втрималася і замовила собі про запас інші кольори. Не питайте ще, що це буде. Просто кольорова гама настільки була гарною, <laughs> поєднання ці всі мені сподобалося так, що я вирішила, ну, по моточку хай будуть. Також замовила собі декілька кольорів саме муліне. Навіть зараз вже не скажу, на що саме я там підбирала, у мене не було оцих кольорів, мені було потрібно дозамовити собі, тому якраз декілька ниток завжди потрібні. І зараз покажу, як саме на косточки легко вдівати такі нитки. Так косточка виглядає пустою. А ось ми беремо нитку, знаходимо серединку і все витягаємо. Ось так. Раз. А збоку надягаєте саме номер нитки, яка у вас була в моточку. І все. Вуаля, дивіться, як просто. Також в подарунок мені вклали схемку для того, щоб гачкувати, плести дивні дитячі якісь витвори саме з ниточок перле. А тут всередині є схемка, як це все сплести. Ось такий подаруночок. А тепер повернемося до книжок. Першу книжку, яку я хочу з вами погортати, це саме ця книжка, де є основи вишивання хардангером. Автор Дженіс Лав. Книжка випущена десь в 95-му році, останній раз було друкування цієї книжки. І якщо дивитися, тут є повністю історія про хардангер, і далі є дуже гарні логічні пояснення про те, що ми маємо знати на самому початку вишивання. Книжка на англійській мові, але все так гарно пояснено, як має вишиватися це все, як ми маємо вишивати, щоб не робити помилок, як не має бути. Тепер тут трішки повишивав, я вже маю більше розуміння, як ми маємо робити ті чи інші стібочки. І тут все гарно розповідають, як кріпити нитку на початку, як завершувати нитку.
Є потім пояснення, як робити відомі наші очки, які ми там, так, виколювання в українській мові називаються. Тут пояснення по крокам все, що треба робити. І потім, як вони називають, як подорожувати вишивку, як подорожувати схемою, а вже далі пояснюють, як правильно корисну інформацію, як правильно вирізати, деякі нитки вирізаються, а які саме ні. І пояснюють, чому їх не можна вирізати. Тобто тут абсолютно, це я кажу, саме найкраща, мабуть, така початкова книжка. Я щаслива, що я колись її купила. І далі вже є пояснення, як там вирізається. Цього я ще не вмію робити. Колись і до того дойду, інформація є. Тут далі є якісь піко, як робити ті піко правильно. І мені подобається, що крупно-крупно показані всі ці схемки, пояснення. Наприкінці є трішки схем, зовсім небагато, пусті сторінки, щоб полювати схеми, щоб розуміти. І далі, що важливо, є пояснення технічних моментів, як розповідається, як читати інструкцію. І головне, як знаходити помилки. Це скарби про те, що які помилки є і чому ці помилки є. І пояснюється, ну, тут вишито все з помилками, і пояснюється, де саме яка помилка є, і як її читати, і що це означає. І далі вже є, як закінчувати вишивку, де і що має бути наприкінці зроблено. І наприкінці є позначки, як читати схему, що означає та чи інша картинка на схемі. Друга книжка – це типу другий том, і вони в цьому другому томі дуже раджать читати перший том, тобто вся інформація, якщо вам потрібна, подивіться, будь ласка, що вам спочатку треба звернути увагу, що все-все треба почитати в книжці, там, де є основи хардангеру. Тут вже більше в цій книжці саме приділено уваги тому, що ми плетемо всередині, де ми вирізали. Тобто ми вже не робимо блоки, тут вже не пояснюють, як там робити блоки, а пояснюють, як робити різні всередині начиння. Наприклад, як робити різні піко, як оплетення ці різні можна створити. Тут є подані абсолютно різні картинки і роз'яснення, як ми робимо ось подібні такі дивні стібочки. Мені дуже це подобається, і не дивлячись на те, що це книжка не кольорова, але вона покрокова і досить все розписано абсолютно. І навіть тут повністю розписано, що ви можете використовувати в тому чи іншому випадку. Якщо дивитися ось так, тут досить багато тих варіацій плетення всередині, і всі вони пояснені. Далі вже позначено, як виробляти, як вирізати краї. І що цікаво, наприкінці книжки якраз теж є повністю інструкцію, як позначаються ті чи інші стібочки і як вони при тому ще і називаються, ну і де знаходяться. Оці дві книжки, я вважаю, вони просто ідеальні для початківців, таких як я. А ще, якщо придивитися на зворотню сторону, тут на картинці є вишивальниця, мама з дочкою. Яка гарна картинка. Я тепер теж хочу собі таку статуетку. І тепер ця книжка, яку я купила в Лелітці, і щаслива, що була така можливість, і дуже теж вам її раджу мати тим, хто цікавиться саме хардангером. І я знаю, там в цій серії цього автора, цього видавництва є ще багато, є навіть з українською вишивкою, білим по білому. Ця книжка присвячена саме вишивки датської Фрісленд. Попереду цієї книжки є саме схеми, а навіть пояснення, як вишивати той чи інший елемент. Нема такої чіткої подробиці, але розписано, які тут є елементи. І мені цікаво це все через те, що я маю декілька схем від Джанет Даглас, де вона використовує подібні техніки, саме голландських таких семплерів. І далі є історичні семплери саме з цього регіону, і написано, розписано, в якому вони там році вишиті були. От, наприклад, цей вишитий у 1773 році. Уявіть. Техніки дуже цікаві. Тут є навіть ще шовчики, які там, ну, типу backstitch, але то зовсім не backstitch. І, звісно, наші сорочки білим по білому, решетилівські. Я уявляю, які вони гарні. І я мрію вишити саме сорочку білим по білому. Далі, якщо дивитися, пояснюється, як вишивати шовком, як до чого приготуватися, які потрібні нитки, кольори, розписані навіть тут кольори DMC, і розписано, що і що тут вишивається покроково. А далі, десь з середини книжки є розписані саме техніки, саме такі шовчики, які використовуються. І приємно все розписано, показано з самих початків, саме з те, як робити різні блоки, як робити так, щоб ваша, ну, самі початківські такі моменти, як робити satin stitch і приклади того, де satin stitch є на вишитих дизайнах. Все ретельно пояснено, мені подобається теж така поступова навантаженість тих чи інших різних стібочків. І через це це якраз те, що треба, коли вчишся, коли звертаєш увагу на те, який новий стібочок іде в твоїй схемі. Не знаю, тисячі, ну не тисячі, але сотня стібочків точно є. А кожен він прописаний по елементно. Ось деякі такі цікаві моменти, все це треба вивчати. І так само тут є багато часу приділено саме цьому плетенню всередині. Ось ці такі більш важкі, скажімо, стібочки, які передбачають, що ви там повишивали спочатку всі блоки, потім щось там всередині повирізали, а потім плетете ось такі подібні узори. І далі ще є стібочки, які по завершенні роботи вишивати, щоб теж прикрашати вишиті дизайни. Ось такі стібочки, їх досить багато в різних різних схемах. Ось такі я навіть не вчилася ще такого вишивати. І наприкінці книжки є такий блок, він додатково тут приліплений, в якому всі схеми, там якісь цікаві схеми, що можна вишити, дивитися, читати за допомогою книжки і вишити ту чи іншу схему. Я дуже раджу теж цю книжку, вона покрокова, детальна. І саме хочу замовити собі ще одну, принаймні українську точно, або ще одну саме про хардангер, там є окрема книжка. Так виглядає мій проєкт на цей момент. Я вишиваю зараз вже не вічка отут солов'їні, а вишиваю отакі зіроньки посередині. Тут є в мене три довгі лінії центральні, вони найдовші, і вони будуть цілком присвячені саме вишиванню зірочок. Але ще багато-багато попереду роботи. Треба завершити ці рядочки і треба вишити ще два рядочки ось тут. І тоді це вже буде повністю фініш. Але це я маю зробити до кінця тижня. Так, ще багато-багато праці попереду. А може ви вже давним-давно вишиваєте хардангер та й тихенько собі створюєте красу. Діліться своїми враженнями про хардангер. А з вами була я, Tymkiv Elena. Підписуйтесь, будь ласка, ставте вподобайки і до нових зустрічей. Всім па-па!